Я запрошую вас до нашого свята. Ви знаєте, куди ви прийшли? В бібліотеку. І ви знаєте, яке сьогодні свято?
Да.
Міжнародний день дитячої книги. Дякую велике. Це ви в цей день подарували бібліотеці книги? Книжку. Ой, які ви розумнички. Дякую. Дякую, дякую. І в нас сьогодні свято книга «Місток у світ знань». Ви любите книжки?
Да.
Молодці. А вмієте вже читати?
Да.
Молодці. Тоді будемо розпочинати наше свято. Все вона розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. І що це?
Книжка.
Книжка. Ой, розумнички. Слід також в нашій бібліотеці, скажу вам по секрету, що живе книжкова фея.
Яка?
Ой, а ви чуєте?
Маленькі друзі, так, я вправі вас так називати, бо я дізналася, що ви любите і вже вмієте добре читати. І я думаю, що ви зможете стати гарними читачами мого книгосховища. Бібліотека — море книг, бібліотека — храм науки. Переступайте наш поріг, беріть скарби у руки. У шеренги залюбки шикувалися книжки. Поспішайте не в крамниці, вдома в читальні на полиці. Усміхається здалека до дітей бібліотека. Книги я не продаю, почитати всім даю. Дуже тішаться книжки. Ви дуже гарні малята. Я була рада з вами поспілкуватися, але мене чекають справи. Будьте гарними читачами. До побачення.
Будемо гарними читачами.
Да.
Я на яйцях спечений, я від баби та від діда втік, так і від тебе утечу. Колобок, молодці! Ви слухайте, першокласникам, це кому лист? Вам, так. Мені ви дуже сподобались. Ви розумнички. Я подумала, що я можу зробити для вас, і вирішила, що ви заслуговуєте бути читачами нашої шкільної бібліотеки ліцею «Перспектива». Вітаю вас! Ще вона залишила. Дивіться.